І вс- всім привіт, дорогі друзі! І це Tofficks і Тофанчик. І сьогодні ми пограємо з моїм підписником в Toilet Tower Defense. Ми йому дали пару юнітів. Це Титан Апгрейд Cameraman і простий Титан Cameraman. Ексклюзивний. І зараз ми підемо в класний режим, е, як Endless Mode. Погнали! Запускаємось. Teleporting. Auto skip. Зразу skip. Пнути треба intermission. І погнали. В нього довго загружається, але скін у нього прикольний. Так. О, auto skip, напевно, смислу не буде ставити. Але я поставлю, щоб е, хто хотів, то той і без скіпу. Так. Нормально. Проходимо.
Я поки що, до речі, коли був грав, не знімав відео, то в мене й поки що відео не виходить.
Так. Я вже поставив три ферми. Так. Е, підписник поставив Адімонсік, е, Лазерган камерамена. Нормального юніта поставив. Нормально.
Це дуже хороша легендарка.
Так, і. Ага.
Але в будь-якому випадку я зараз ставлю ось тут Green Laser.
Ого, тут багато їх. Он тако.
І прокачую ферму.
Ну, а тепер я також поставлю ще й постараюся поставити Сіністера. Але, напевно, вже аж на наступній хвилі.
До чого я, до речі, хочу, поки я був грав, весь той час не знімав відео, то я знайшов, ну не та й знайшов, був грав, грав і знайшов хорошу тактику, як грати. То я на автоскіпі доходив до сорокової хвилі, не виключаючи автоскіп, авто, не виключаючи, точніше, автоскіп, і я аж тоді вмирав.
А, гарна тактика. До сорокової хвилі доходити.
Але я автоскіп фул, я його навіть не виключав.
Зрозумів, зрозумів.
Нас ще буде десь троє. Е, буде в три рази більше урону. Ну, цілком буде краще.
Клас.
Ага.
І, ну, поки що ми справляємось. Так, це зробили. Тепер потрібно піти і поставити Сіністр Титан ТВ Мена.
Я тим часом прокачав Трейнвейзера.
Он тут, напевно. Поставлю, щоб потім він діставав її туди.
Ну, а я титан камераменів буду ставити першу ось тут і другу зразу за ним.
Ну і он сюди, напевно, постараюся десь поставити он його. Так він е, захоплює. Е, сімдесята хвиля була максимально у мене. Але не знаю, чи ми зможемо пройти, тому що Сіністр Титан ТВ мене дуже класні юніти і вони сильні.
Плюс підтримкою титан камераменів від двох е- людей.
Я в соло. Так, е- так, нормально. Це, е, тому що вони дуже класні юніти і вони е, дуже допомагають. А також, коли ставити ді джей Спікермена, він дуже бафає урон. А особливо в секрет агента. Турки не тяжко. Саме тяжкий це івент. Самий перший, це Хеллоуін івент. Там нереально був, е, мав багато хп бос. Тому попробуємо сьогодні пройти. Але ми не взяли тих юнітів, з якими найкраще було проходити і так далі. Тому я не знаю, до якої хвилі ми зможемо дойти. Все, прокачав за чотири тисячі, тепер потрібно прокачувати сант. Вбиваємо.
У мене, до речі, тим часом розвивається все. Е, поки що прокачую ферми. Тільки ферми.
Так, вбиваємо. І он цього теж.
По моїй тактиці у мене до двадцятої хвилі вже має бути ось цей Грінвейзер, бути вже на максимальному левелі.
Підписник хоче знати, чи він буде у відео. Ти зараз в відео. Так. М-м, нормально. Проапгрейджуємо і проходимо. Так. Погнали. М-м, нормально. Ми маємо пройти е, хоч би до шістдесятої хвилі. Якщо, тому що нас дуже багато і дуже тяжко так пройти, чим більше людей. <laughs> Підписник пише: мама, я в Ютубі. Тому що це дуже поширено.
Фраза. Я цю фразу дуже багато де зустрічав.
Тому можна й додумати. Клас.
Все, в мене вже Грінвейзер на максимумі.
Класно, що підписник радий. І якщо ви хочете теж попасти в відео, просто пишіть коментарі, пишіть е, свої нікнейми і, можливо, я добавлю вас в своїх друзів. Поки не набереться сто підписників, поки я буду додавати в друзі просто так. А коли вже набереться більше, вибачте, але мені просто не стане на своїх друзів і підписників максимальної кількості в Roblox. Так, поки що справляємося нормально. Коротше, я не розумію, що він пише, але не буде.
Е, він пише, що більше в друзі приймати не може, тому що у нього вже повний.
М-м-м, най буде. Так. Е, прокачав е, Сіністра ще. Так. Е, ага. Я його дуже блочу, щоб він не міг писати. Це дуже велика проблема в Roblox. Так, а Дімончик поставив був Титана Камерамен уже давно і прокачує. А Тофанчик Грін Лазер Камерамена.
Я їх розставив по всій карті, що вони заповільнюють абсолютно всіх.
Ну і он тако.
Також поставив вверх турки спікермена, але є для великого. І зараз ставлю титан камерамена.
Ну, а я вже зараз докачаю всі ферми на максимум і далі почнемо проходити. Вже апгрейдити до кінця Sinister Titan T V Man. Ну, це вже Тофанчика. Це підписника, це Тофанчика. Камерамен Титан. Так, тепер це потрібно апгрейдити.
О,
Так.
підписник вже поставив другого титан камерамена. Вирішив не прокачувати минулого на максимум, а зразу поставити нового. О, до речі, в нього не прокачані ферми.
Так. М-м, треба, щоб він прокачав.
Зовсім.
Тому що чим більш прокачані ферми, тим буде потім легше. Так. Нормально. Ну, ми поки що справляємося. Ізічно. Так, Giant Glass Toilet. Так. Так.
У мене тим часом вже титан камерамен
А, він АФК трошки. Зрозуміло.
сьомого левела, тобто предостаннього.
У мене вже передостаннього левела шостого Sinister Titan T V Man. Зараз буде максимальний. І появиться в нього коса, якою він буде зносити колосальний урон. Це на початкових хвилях.
Все, у мене титан камерамен апгрейджений на максимум.
Зрозумів. Так. Ага.
Так.
Так. Ну і поки що справляємось.
Став ще одного титан камерамена.
Так, на максимумі.
Я думаю, автоскіп нам потрібно виключити.
Sinister Titan T V Man тепер на максимумі.
Поки що.
І тепер потрібно буде вже іншого ставити. Десь он тут, напевно. Он тако, щоб він і там, і тут був всюди.
Фанк Бузок то легко розлітається.
До Албузовтою це на ізі його знищили, тому немає з ним ніяких проблем.
Тут, я думаю, ми поки що автоскіп не будемо юзати, тому що тут дуже багато мутантів.
Ну, дуже почало сильно проходити.
Тим більше у нас урон буде залежати поки що в основному від нас, тому що наш підписник відійшов А Ф К.
Зрозуміли. Але підписник прокачує потрохи е- титанів.
Він прокачав і вже відійшов.
Жаль.
Ну, підписник, значить, не може з нами бути чисто так, але він молодець, що взагалі з нами грає. О! Прийшов.
Це вийшов з АФК.
Все, він прийшов. Я тут. Та? Та.
Так.
Гарно. Е, тепер класно. Тепер підписник з нами.
Залишається один мутант. Ще вони ось мають доволі багато.
Так, ну і все. Он тако. Нормально, поки що вбиваємо і м, прокачую ще раз Сіністера. Все, тепер можна скіпнути. Підписник теж скинув смайлик. Так. Нормально. Проходимо, справляємось.
До речі, підписник почав вже ферми прокачувати по максимуму, як тільки може.
Ну. Тепер він прокачує їх, а не забуває про них. Нічого страшного. Не буду знову дописувати, тому що
Тому що Roblox в будь-якому випадку це просто заблюрить.
так, хоч я пишу нормальні слова. Це проблема Роблокса.
Як ми знаємо, в Roblox українська мова не дуже добре розвинена, та особливо в перекладі. В перекладі це в основному просто англійська мова все вирішається.
Ну, це правда. Якщо перекласти Сіністер Титан ті ві Мена, це буде просто злий титан телевізор людина. ТВ-мен. Телевізіонна людина. Отако буде. Злий титан теле... телевізіонна людина. Он тако буде переклад. Тому ліпше називати Сіністер Титан ті ві Мен. Так легше вимовити. Нормально. Вбиваємо, справляємось.
Я поки що по ребрах скача...
Так.
скакаю,
Скакай.
поки гроші фармляться для того, щоб апгрейдити.
Ну, нормально. Підписник прокачує. Також він прокачує тепер нових титанів.
Це, до речі, немає відео, так що е, tofficks вирішуйте, як ми будемо йти, коли скіпати і так далі.
Воно не вийде.
Тому що я не хочу заруїнити катку.
Скіпай ліпше.
Добре, я скіпну.
Он тако. Не скіпайся, підписник пише.
Підписник краще знає.
Ну, тут багато. дванадцять туалетів — це небагато.
Так.
Так. Ну і з тими ми. Уфошки. Уфо дуже. А оце вже проблема може бути. Реальна проблема. Але ні, ми справляємось. Так, ми справилися з всіма уфо. Ще дев'ять туалетів лишилося. Ого. Дивіться, Велдер взяв Велдера. Е, ні. Форкіт Тойлет взяв Форкіт Тойлета, Велдер взяв того Форкіт. Ну, а інший Велдер взяв іншого Велдера.
<laughs>
<laughs>
Дуже цікаво. І так в них виходить закруглено доволі та висока башня.
Ну, вишка. Нормально, нормально. Якби сіністери не мали аж такий ефект білий, було би хоч трошки щось видно. Клас, все. Скіпаємо на іншу хвилю. Так, мутант тойлети пішли. Зараз.
Вони, звісно, доволі легенькі для нас, вони на початку зразу вже будуть вмирати.
Ну, це логічно. Ну, але йдуть ін... вже клау тойлети. А це вже може трошки більше хп мати. Так. О, він на максимум качає тепер. Песик молодець, качає всі ферми. Ферми вже майже на максимумі. Титани, не деякі вже на один титан на шостому рівні. Качає вже, вже
Не один на шостому, а один на четвертому.
коротше.
Ну, той, що на шостому, у нього вже появився ой, вже.
Вони клау тойлети присіли на Санта Тівіменів відпочити.
Головне, що на наших, а не на підписника. Тому що наші вже на максимум прокачані, а підписнику, що їх треба качати.
Це правда. А вони би йому не давали цього зробити. Він сів на мого Сіністер, титан Тівімена. О, ні. І він сів на підписника.
Ферму. Це жах.
Так, е- вбиваємо тут небагато титанів, але ми справляємось.
Я пам'ятаю, як ті клав тойлети на хеллоуінському івенті, там, де карта була, <clears throat> пам'ятаєш, ту другу карту, ну, кладовище, вони вічно сідали на своїх персонажів, і карта була ще й така, доволі неудобна, і вічно у нас сліпали, і ми через це вічно програвали.
Все, треба скіпати. На кладовище. Це правда. Це дуже тяжко було.
А тоді, як пам'ятаю, до того кладовища, як воно лише вийшло, то я успів натрейдити всього ж до одного свого самого першого міфіка Титан Сінімамена.
Це правда. Це самий дешевий Але не самий гірший міфік.
Саме гірше, мені здається, гліч е, камерамен. Ні, ні, ні.
Ні, добавили нових, самих слабших тепер.
Е, я так. Я просто зараз на той час кажу. Тоді був гліч камерамен, як на мене. У нього не було A O E.
І то гліча ще не було, ти просто затрейдив легендарками. Тому ще навіть не гліч був.
Ні, гліч вже тоді був.
Не був ще.
Був, був, був.
Як хочеш.
Мені здається, що був.
На Хеллоуін івенті я не думаю, що ще був гліч. Так.
Він, якщо я не помиляюся, і вправду був, тільки його просто ніхто не брав, тому що він не дуже сильно та й підходив до цього івенту.
Ну, зараз підходить. Це класний юніт.
Ну, зараз він може бути.
На початок це дуже кла... це класний юніт, але не настільки, як Катана, Спікервумен, Шотган, Камерамен і так далі.
Я от, наприклад, поставив на самому-самому початку Титана Камерамена, тому що з шостого левела в нього появляється A O E урон, а A O E урон на самому початку буде.
Ось такі кісточки.
Ось вони. Коти туалети. Дуже швидкі, навіть звуки від них є.
Вони швидкі, і коли вони вмирають, вони м'явкають.
Уж дуже сильно схожі на простих реальних котів.
І Тофанчик спершу казав, що я видумую, що тут якісь коти, тому що вони настільки швидко вмирали.
Я спочатку навіть не розумів, що то коти, аж потім, коли був приглядівся, до... біг за ними швидко і увидів, що це так, це коти туалети.
Кіт туалет.
Я, здається, навіть знаю, звідки він взятий. Тому що в самих перших епізодах, наскільки я пам'ятаю, це був епізод, де був лише самий перший туалет Спайдер. <clears throat> Туалет Спайдер, ну, е, був виготовлявся, то там у лабораторії, така міні-лабораторія, то там був туалет кіт.
О, це було в серії, де зробили вже першу туалет-камеру і запустили її в той ангар невеликий, там, де були скібіді туалет. І коли вона повернулася, там був туалет кет.
Точніше, вона не повернулася, вона просто заїхала, а повернувся лише вже то, е, павук скібідіст, який вбив агента.
Так, о, Тофанчику щось приснилось на голову і так далі.
<laughs> Не приснилося.
Коротше, м, тут поки що ми справляємося нормально. Треба вже скіпати, бо це дуже довго йде.
Добре, я скіпну.
Ми за дуже довго проходимо.
Все, у мого танка вже є A O E.
Ну, а в мене вже два максимальних сіністра.
Це дуже добре. У мене вже два, до речі, апгрейджених на максимум титан камерамена та один на шостому левелі.
Ну, а підписник не качає на максимум титанів.
Чому?
Чомусь.
Він до шостого левела, напевне, щоб у всіх є титанів, які він поставив, щоб він хоче, щоб був A O E, а аж потім він, напевно, буде качати їх на максимум.
Я сам цього не знаю.
Ми, звісно ж, не підписник, і ми не знаємо, які у нього плани.
Що він хоче. Прокачай
У нього ще навіть ферми на максимум не прокачані.
титанів. Титанів.
У нього ферми на максимум не прокачані.
Прокачай. На мак.
Краще напиши, щоб на максимум прокачав ферму.
Не буду я цього писати. Найліпше титанів. Зрозумів.
Ось гліч, він став дуже чомусь раніше, коли він ще й вийшов, доволі повільно був, що зараз дуже швидкий. Він полетів, у нього мільйон хп, він, він дуже швидко летить, його навіть, його навіть Green Laser не може спинити.
Ні, ми вже не зможемо.
Це жах.
Ну і ми програли. Ну, в лобі виходимо.
Да.
Шкода, але ми не змогли пройти по-нормальному реально.
Іноді гліч буває спокійно, просто їде, всіх б'є, дуже повільно він їде.
Стаємо коло підписника. І. І всім па-па, дорогі друзі. І це був tofficks, Тофанчик і підписник.